Новини на T V чотири про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». Сьогодні, двадцятого січня, Україна вшановує захисників Донецького аеропорту. одинадцять років тому завершилася епопея героїчної оборони летовища, яка тривала понад двісті сорок два дні. Кіборги вистояли, не встояв бетон. Ця фраза стала символом мужності наших воїнів. Як згадують ті події безпосередні учасники оборони та якою ціною далася ця боротьба Тернопільщині, далі у сюжеті Олени Чепіль.
Понад двісті сорок два дні. Саме стільки українські військові обороняли Донецький аеропорт. Бої за летовище тривали з травня дві тисячі чотирнадцятого до січня дві тисячі п'ятнадцятого року і стали одним із найзапекліших у перші роки російсько-української війни. Захисників аеропорту назвали кіборгами за витримку, силу духу та здатність триматися там, де, здавалося, вижити неможливо. Найтрагічнішими стали останні дні. тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року впала диспетчерська вежа, а за кілька днів ворог підірвав перекриття нового терміналу. Віталій П'ясецький – один із тих, хто захищав летовище у складі вісімдесятої аеромобільної бригади.
Нас палили, закидували газами. От, неможливо було евакуювати поранених, що найбільше було одним із найважчих моментів, коли ти відчуваєш, чуєш е, е, і бачиш, як твої побратими на бетоні лежать, е, безпорадні. От, е, хтось з них вже отримав таке поранення, що прирекло його на подальшу смерть. От, е, ну, це доволі важко сприймати, і з цим змиритися і прийняти.
Ті, хто вижив у пеклі, не склали зброю. Більшість оборонців Донецького аеропорту з перших днів повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року знову стали до лав Сил оборони України.
Ти колись одягнувши форму, ти взяв на себе певну відповідальність. Відповідальність перед, не тільки перед суспільством чи перед рідними, а в першу чергу відповідальність перед собою. Не, не вдягнув би я цю військову форму під час повномасштабки, я би себе просто перестав би поважати і вважав би, що я зрадив е, тих побратимів, які залишили е, своє здоров'я і е, загинули в ДАПі, і не тільки в ДАПі, а взагалі під час е, тієї е, як хтось називає, можливо, маленької війни.
Та серед оборонців є ті, хто вже ніколи не повернеться в стрій. Саме їхній подвиг Україна вшановує сьогодні, двадцятого січня, у День пам'яті захисників Донецького аеропорту. За офіційними даними Міністерства оборони України, під час оборони загинули понад двісті військовослужбовців, ще понад п'ятсот зазнали поранень. Серед полеглих четверо захисників із Тернопільщини – Іван Вітишин, Володимир Трух, В'ячеслав Мельник та Ігор Римар. Їхні історії задокументували у фільмі «Трохи нижче неба». Мати Володимира Труха, пані Ольга, згадує останні розмови із сином.
А вони в бігу шутом перед, а нічого вже не було, навіть води не було. І ще так тоді, каже, страшно газом їх там травили, там дихати взагалі неможливо було нічим.
Хлопці до останнього намагалися вберегти своїх рідних від правди про те, де вони знаходяться.
Ну, він не казав, що вони воюють. А я, я нараз чула, як ми говорили, що там, ну, вибухи. А я кажу: Славік, що ж ти обманюєш? А він каже, що мам, то далеко, то відгуки йдуть, ми тут дуже далеко стоїмо.
Унікальні свідчення про загиблих земляків та хроніку боїв зібрали автори документальної стрічки «Трохи нижче неба» Михайло Ухман та Сергій Коновал. Саме завдяки їхній роботі ми маємо змогу бачити правду про ті події. Донецький аеропорт став місцем, де українські воїни показали силу духу міцнішу за сталь. Тож сьогодні згадаємо усіх, хто не повернувся з бетонних пасток терміналів.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З початку дві тисячі двадцять шостого року в Україні оновили правила допомоги для сімей з новонародженими, які стосуються як виплат при вагітності та пологах, так і допомоги після народження дитини. Наприклад, тепер при народженні немовляти батьки або опікун отримують одноразову фінансову допомогу п'ятдесят тисяч гривень. Відповідні зміни затвердив Кабінет міністрів України. Які суми ще передбачені цього року, хто має право на допомогу та що потрібно для її отримання, далі у матеріалі.
Із початку дві тисячі двадцять шостого року держава оновила правила фінансової підтримки сімей із новонародженими. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, уряд затвердив новий порядок надання допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами для незастрахованих осіб. У цьому році розмір виплати становить сім тисяч гривень на місяць і надається протягом ста двадцяти шести днів. За наявності медичних показників термін збільшують до ста сорока днів, а для осіб, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, до ста вісімдесяти днів.
Наступна допомога – це допомога при народженні дитини. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року вона складає п'ятдесят тисяч гривень. Право на отримання цієї допомоги має один з батьків або опікун, з яким, е, дитина постійно проживає. Ве-, виплата здійснюється одноразово.
За словами Василя Дубового, для отримання цієї допомоги необхідно подати заяву та додати до неї свідоцтво про народження дитини або рішення про встановлення опіки, а також документ, що посвідчує особу і підтверджує громадянство України. Подати заяву слід упродовж дванадцяти місяців із дня народження дитини, повідомили у Пенсійному фонді України. Крім того, з січня цього ж року запровадили нову щомісячну допомогу по догляду за дитиною до досягнення нею одного року.
Отримати допомогу може мати або інший законний представник, який фактично доглядає за дитиною. Водночас ця допомога не призначається прийомним батькам, батькам-вихователям та представникам закладів, що виконують функції опікуна або піклувальника.
Окрім фінансових виплат, при народженні дитини передбачена одноразова допомога – пакунок малюка, у якому зібрані необхідні речі для перших місяців життя немовляти. За словами Олега Воронки, таку адресну підтримку надають батькам, а за їх відсутності родичам, опікунам, прийомним батькам або тим, хто фактично доглядає за дитиною. Водночас у разі відмови від пакунка малюка отримувачі можуть обрати грошову компенсацію.
Ця грошова компенсація розраховується як три прожиткових мінімуми для дітей віком до шести років. От. І в зв'язку із зміною кожного року таких розмірів прожиткових мінімумів, відповідно, змінюється вартість цієї компенсації.
Олег Воронка зазначає, з січня дві тисячі двадцять шостого року прожитковий мінімум для дитини до шести років становить дві тисячі вісімсот сімнадцять гривень. Відповідно, розмір грошової компенсації за пакунок малюка складає вісім тисяч чотириста п'ятдесят одну гривню.
Тривалі відключення електроенергії під час морозів стали серйозним викликом для українців, які змушені залишатися без обігріву власних осель. Через масовані російські обстріли енергетичної інфраструктури у Тернополі, як і в більшості регіонів країни, запровадили графіки відключення електроенергії, за якими місто функціонує в надзвичайному режимі. Під обмеження потрапили навіть лікарні, котельні та тролейбуси. Як тернополяни та гості міста справляються з тривалими відключеннями світла, дивіться в нашому опитуванні.
Я коли відключення на роботі, також без світла. Коли приходжу додому, то вже світла немає. Так що в мене немає вибору.
Але бачу, настрій у вас хороший в будь-якому разі.
Бо я йду на роботу.
Павербанк і дивлюся графік, і все.
Ну, які засоби? Лампочки, які на павербанку, поробили такі жучки з діодами на батарейках, фонарики, стрічки такі, що підключаються до, до павербанку. А в загальному тримаємося, думаємо, що все буде добре.
Мені якраз повезло, що мене не, не, від, не відключають, бо ми підключені до котельні. В моїй мамі два рази від, відключають, не дуже приємно. Бо, бо тому що дев'яносто два роки жінці і хочеться, щоб світло було. Але у нас війна. І, і люди терплять.
Але як електрики немає, то все, все на газі, що камфорка відкривається і, і обігріває газом, та все.
Маємо якісь лампи, <laughs> звичайно, такі і на батарейки, і такі, що заряджаються.
А я даю раду, я з села, в селі живу.
А світло вимикають у вас?
Вимикають, так.
Але тепло у вас вдома, чи, можливо, якісь засоби використовуєте, щоб було тепло?
А я засоби використовую.
А що саме, якщо не секрет?
Акумулятор безперебійний.
Грілку маю, <laughs> вигріваюся ось так, тому що вдома немає води, світла, тепла, відповідно, дуже холодно.
У нас централізоване теплопостачання, тобто тепло є, ну, але світла, світла немає, ну то сидимо без світла. Включаю ліхтарик, та й так переживаю.
Зберегти українські традиції, щоб підсилити небо для сил оборони. У Тернополі відбувся культурно-благодійний захід «Наше Різдво», під час якого виконували старовинні колядки, частувалися традиційною кутею та проводили майстер-класи з плетіння. Подію організували благодійники, аби зібрати гроші на ударні дрони для сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Як проходив захід і яку суму вдалося зібрати, дивіться у сюжеті.
Над містечком Вифлеємом ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай радість вифлеємська завіта до хати. Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі.
Заспівали колядки, частували гостей традиційною кутею за давнім рецептом та вшанували українські різдвяні звичаї. Тернопільські благодійники організували святковий захід, який об'єднав десятки мешканців міста, які готові підтримати захисників та захисниць. Таку подію проводять вже вдев'яте з початку повномасштабного вторгнення.
Добрий вечір, святий вечір, і любов'ю всіх Я ніколи не знаю, скільки прийде людей, бо захід є благодійний, і благодійність це, це, це добра справа, і ти не можеш когось змусити прийти чи комусь подзвонити там і сказати, ти маєш бути. Хочеться, щоб люди розуміли нашу місію, бо тут основна місія – це популяризувати наше українське і ще паралельно підтримати, допомагати нашим захисникам.
За вхідний квиток на подію учасники та гості задонатили по п'ятсот гривень. В межах заходу також провели аукціон, на якому розіграли автентичне українське вбрання, прикраси та авторські ікони майстринь. Найдорожчим лотом стала ікона Богородиці Неустанної помочі, яку створила іконописиця Наталія Війтович.
Двадцять три тисячі три. Ваші оплески.
Я думаю, не марно я приїхала. Так що в будь-якому випадку я би приїхала з цією іконою. Хочу в свою оселю принести ваше тепло, ваше добро, адже воно від вас е, сіяє. І дай Боже дочекатися тої вісточки чим швидше, чим швидше, щоб повернулися всі.
Під час культурно-благодійного заходу «Наше Різдво» вдалося зібрати сто сімдесят п'ять тисяч гривень, які передадуть військовослужбовцям сорок четвертої окремої артилерійської бригади на придбання двадцяти ударних дронів загальною вартістю сімсот вісімдесят тисяч гривень. Волонтери обіцяють і надалі підтримувати захисників та захисниць завдяки проведенню подібних ініціатив. Ну а на цьому випуск новин завершився. Допомагайте нашим захисникам та захисницям і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.